У Лозовій перевіряють ромів. шістнадцятого червня робоча група, створена у мерії, об'їхала з десяток адрес, по яких жителі скаржилися на поведінку циган. Служби перевіряли, чи законно ці люди перебувають на території міста і умови проживання родин, особливо тих, де є діти.
В мерії збирається робоча група і домовляється, як працюватиме. У складі комісії практично всі міські служби – поліцейські, епідеміологи, військкомат. Є звернення депутатів і скарги квартальних, каже голова групи Сергій Коба. Тому служби вийдуть за адресами і з жителями поспілкуються. Уся група розсідається по машинах і їде за першою адресою.
Подъем, ребята, подъем!
Чоловіки розказують, що тут не живуть, а будинок сторожують.
А кто тебя нанимал охранять? С кем ты договаривался?
Ну,
Не помнишь. Понятно.
Депутатка Тетяна Зикова розказує, їй поскаржилися із сусіднього будинку, їм під паркан підкинули сміття. Чоловік пояснює, господарі наказали охоронникам прибратися, а самі поїхали. Куди і коли – не пам'ятають.
ребята, а что случилось?
Проверяем, все ли прописаны. Являетесь ли вы собственником дома, может, самозахват.
Не, мы не являемся, мы ж на квартире.
На квартире. А у кого вы снимаете эту квартиру?
А эта квартира хозяину в Харькове.
Цій жінці дають тиждень, щоб взяла у справжнього господаря документи. Служба у справах дітей пішла питати про дітей. Правоохоронці спілкуються із братом жінки. Чоловік розповідає, що приїхав роботи шукати, але поки безуспішно.
Оце їхня робота.
Робоча група їде далі. Біля перехідного мосту обстежують два двори. На одному чоловіків багато. Їм пропонують в АТО йти воювати.
У меня шестеро детей, кто их будет кормить? Все маленькие. Зарабатывать деньги будешь на фронте. Да. А кто их будет кормить, если убьют меня там на фронте?
Трапляються вже порожні будинки. За іншими адресами людей багато. І, як з'ясовується, це ще не всі.
Нема дома, все на свадьбах.
Там, де на подвір'ях і біля них безлад, комунальники пишуть приписи. Усього робоча група об'їхала вісім адрес.
Всі помешкання, які ми перевірили, не мали документів, які підтверджували їх право власності на ці помешкання. Тому усім було надано тиждень на те, щоб привести їх у відповідність. Тобто, якщо люди не зможуть доказати, що вони мешкають на правових підставах, що хтось або заключив ними договор оренди, або вони його купили, то будемо вживати відповідних заходів.
Перевірка триватиме, каже Сергій Коба. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».